Ні, ви скажіть, якщо вони вам мішають, я скажу: тихо, чуваки!
Ты пока крутится планетой.
Велике щастя. І балкончик допиває і помагає.
Ой, помогає!
Раз, два, велике щастя зустрічати новий день. Uno, dos, tres, go! Велике щастя зустрічати новий день.
Да.
І велике щастя зустрічати новий день. Як ви собі думаєте, що отако вийти і побачите п'ять тисяч людей так от перед собою, що то нормально, то ненормально. Я сраю по ногах, реально. То страшно, люди.
О!
Да. А я до тебе завтра приїду. Койде, которая.
Это ж мама. Блин, чуваки там подтянули нашу тему. Слава богу.
Ну, да, посидеть это.
Дякую!
Так же ж будешь. Хорошая.
Слушай, ну как оно вот это?